Привіт, друзі! Мене звати Тарас Макар, і сьогодні ми будемо створювати ось таку анімацію ананасу, який будемо покривати рожевим золотом. І почнемо ми з того, що створимо об'єкт, який будемо анімувати. Власне, в мене це буде ананас. Для цього я відкриваю Asset Browser і ввожу Pineapple. І створюю модель. Ви ж можете вибрати абсолютно будь-яку модель, яка вам подобається, тут ніяких обмежень немає. Так, я його трохи збільшу. Десь приблизно до ось таких розмірів відносно куба. Закриваю Asset Browser. І тепер, що нам треба зробити? Перше, нам треба змінити матеріал, з яким ми будемо працювати. Я буду працювати в Redshift. І цей матеріал, він чомусь просто так в матеріал Redshift не переводиться. Тут треба зробити наступне. Відкриваємо матеріал, переходимо в Normals, відкриваємо зображення і натискаємо Allocate Image. Ось у нас знаходяться матеріали по ананасу. Створюємо Redshift Material, відкриваємо його і перетягуємо всі три зображення в Node Editor. Так, і тут Color ми підключаємо в колір. Створюємо ноду Bump Map. І Bump Map підключаємо в Bump. Створюємо ноду Displacement. Так, це підключаємо в Texture Map і Displacement підключаємо в Displacement. І так само, в принципі, цю ноду можна використати. Так, цю ноду можна використати як Reflection Roughness для матеріалу. Так, застосовуємо матеріал на наш об'єкт, і ось у нас є наш ананас. Так, можемо тут зменшити, наприклад, IOR, щоб він був не настільки глянцевий. Так, і далі перейдемо до анімації.
Так, що ми будемо робити? Ми будемо створювати Vertex карту. Для цього натискаємо правою кнопкою, переходимо в Other Tags і створюємо Vertex Map. Вибираємо Vertex Map, ми будемо її анімувати, щоб вона поширювалась зверху донизу. Вибираємо Vertex Map, натискаємо Use Fields. І в нас одразу створюється Frizz. Ми його залишаємо. І тут створюємо Spherical Field. Spherical Field перетягуємо вверх. І Frizz ми ставимо в режим Frizz ставимо Grow. Натискаємо Clear. І тепер у нас Vertex карта буде розростатись зверху донизу. Так, ми можемо зробити, щоб вона розросталась чуть повільніше. Для цього зменшимо Effect Strength, наприклад, до 15. І так само збільшимо радіус, оскільки в нас досить великі полігони. Збільшимо радіус до 15. Ось такий ефект ми зараз отримаємо. Збільшимо довжину нашої анімації. Можемо, в принципі, навіть Effect Strength трошки зменшити до 10. Так, є. І далі я хочу, щоб анімація починалась не одразу, а десь, наприклад, на 30-му кадрі. Тому ми заанімуємо Spherical Field. По-перше, можемо його чуть зменшити. На 30-му кадрі по осі Y ставимо keyframe, переходимо на перший кадр і піднімаємо Spherical Field трошки вверх. Так, і отримуємо ось таку от анімацію. Далі. Далі нам треба цю анімацію запекти в Alembic. Натискаємо правою кнопкою, переходимо в Bake Alembic plus Delete. Зберігаємо, вибираємо папку, де ми збережемо Alembic, натискаємо ОК. І, в принципі, експорт має пройти досить швидко, оскільки в нас не так багато інформації. От, в нас створився Alembic з уже записаною Vertex-картою. Можемо видалити Spherical Field, він нам вже не потрібен. І що ми робимо далі? Далі ми створюємо Volume Builder. Створили і в вкладочці Object сюди перетягуємо наш Pineapple. Зменшимо voxel size. Взагалі я його в проєкті зменшував до 0,5. Зараз для швидкості туторіалу, щоб viewport не швидше працював, я поставлю 2 см.
Поки що. Так, і далі нам в Volume Builder треба експортувати Vertex карту, імпортувати Vertex карту, яку ми створили, але, на жаль, ми не можемо це зробити, перенести Vertex карту з самого Alembic. Тому для цього ми створимо Group Field, вибираємо Group Field і сюди переносимо Vertex карту. І тепер ось цей Group Field ми вже переносимо в Volume Builder. Вибираємо його. І тут в Creation Space ми вибираємо не Box, а Object Below. Object Below, і в вкладочці Union ми вибираємо Intersect. Таким чином ми отримуємо те, що наш Volume Builder буде з'являтися там, де і наша Vertex карта. Ось такий результат ми отримуємо. Так, і відповідно, якщо я поставлю voxel size, наприклад, 0,5, то відповідно і Volume Builder буде максимально наближений по об'єму до нашого оригінального ананасу. Але я хочу, щоб він був, звісно, більше по розміру, щоб він ніби як виходив, покривав наш об'єкт. Тому для цього я беру Volume Builder і ось тут створюю SDF Dilate and Erode. Так, і ця функція в нас розширить наші вокселі. Тут стоїть offset 5 см. 5 см нам, звісно, не треба, ми зменшимо його до одиниці. От, і отримаємо ось такий от результат. І, звісно, це все хотілося б трошки згладити, тому я створюю SDF Smooth. Але не настільки сильно, того що тоді ми будемо бачити деякі елементи об'єкту знизу, і тому я тут з Operator виберу Min. І, в принципі, поки що виглядає окей, Voxel Distance можна зменшити до одиниці. От, трошки ми згладили. І далі Volume Builder. Давайте помістимо в Volume Mesher. Подивимось на результат. І я би хотів ще згладити ось цей край. Щоб це зробити, я вже буду використовувати Smoothing Deformer. Створюю Smoothing Deformer і поміщаю його в 1.0 з Volume Mesher.
Ось так от впливає Smoothing Deformer. І тут ви можете вже, наприклад, якщо у Volume Builder в SDF Dilate and Erode збільшити, наприклад, offset до 2 см, відповідно, ви зможете збільшити і SDF Smooth, і, наприклад, в Smoothing збільшити Iterations, наприклад, попробуємо до 50. От, і отримати такий більш плавну форму. Я ж залишу все так, як було. Тут залишу на одиничці наш offset. Хоча, в принципі, давайте, напевно, збільшу. Ось така от плавна форма мені подобається більше. От, і ми отримуємо таку анімацію, як і хотіли. Ну, тільки зараз все працює досить повільно, оскільки в нас voxel size стоїть 0,5 см, відповідно, Cinema треба багато прораховувати. Так, далі. Далі давайте ми перейдемо до текстурування. Перше, це ми створюємо Dome Light. Dome Light і в вкладочці Object я вибираю HDRI карту. В мене HDRI карта Venice Sunset, вона дає м'які тіні, але при цьому вона така сама по собі дуже кольорова і буде давати прикольні кольори на ось цей от металевий матеріал, який ми зараз будемо створювати. От, я збільшу exposure до одиниці і заберу галочку з background. Далі ми створимо новий матеріал Redshift і накинемо його на No Object або на Volume Mesher. Так, відкриваю матеріал. В принципі, можна було його і не відкривати, все одно будемо налаштовувати його ось тут. І збільшу його metalness. Таким чином, у нас матеріал буде такий досить металевий, в принципі, зараз схожий на срібло. І я ось тут виберу такий от оранжево-жовтий колір. В принципі, звісно, можна залишити і так, вийде тоді в нас золото. Я чуть збільшу roughness, наприклад, до 0,3. Але крім цього, я ще збільшу Thin Film. Тут я ставлю IOR 3. І Thickness ставлю 91. І ми отримаємо таке от приємне рожеве золото. От, і в принципі, по матеріалах це все. Ось такий от ефект, як його можна добитись. І далі вже чуть налаштуємо кінцевий результат.
Якщо я перейду десь, наприклад, на 240 кадр, коли в мене ананас буде повністю з ось такого матеріалу. Щоб цей матеріал краще виглядав, я створю бекграунд і опущу його чуть нижче, і, відповідно, збільшу. От, це нам зробить наш ананас більш об'ємним. І наступне, що я зроблю, це створю матеріал для бекграунду і матеріал виберу такого більш голубого кольору. Десь ось такий. Так, і бекграунд мені не треба, щоб було видно. Я хочу зробити фон однорідного кольору, тому я вибираю бекграунд, переходжу в Render Tags, вибираю Tag Redshift Object і в Visibility ставлю Override і прибираю Primary Ray Visible. Так. І в нас виходить ось такий от результат. І я хочу спереді додати таких бліків більш наближеного до рожевого кольору. Для цього я створюю диск. Так, і давайте я створю камеру, щоб нам було зручніше це все редагувати. Тут я вибираю Redshift камера, щоб зафіксувати власне вид в Redshift Render View. І на наш диск я створю ще один матеріал, накину на нього. Так, і матеріал зроблю такого більш рожево-червоного кольору. І, відповідно, я його розміщу так, щоб він давав відображення в ананасі. Ось так от знизу. Відповідно, я можу його скопіювати, розмістити збоку. Одним словом, зараз погратися з ось цими відображеннями, які дають мені ось ці диски. От, і відповідно можу чуть підправити колір. Ось такий, наприклад, мене задовільняє.
Так, можна диски опустити ще чуть нижче. Ось так. І так само на них я накину цей же Redshift Object, щоб в нас не було видно їх в камері, щоб вони були видні, щоб їх було видно тільки у відображенні. Так, далі я переходжу в камеру, переходжу в Background, натискаю Overwrite і вибираю голубий колір для фону. Приблизно ось такий. І, в принципі, все, що нам лишилось зробити, це заанімувати камеру. Щоб нам було це зручніше робити, я поки що виключу наш Volume Builder і Volume Mesher. І перейдемо до анімації камери. Перше тут я виставлю по нулях Rotation. Так само вирівняю, щоб наш ананас був по центру. Так, і з ось такого положення буде починатись рух камери. Я поставлю keyframe и на всіх position і так само поставлю keyframe на Rotation B. Так, і перейду на 240 кадр. Приближу камеру. От, і поставлю keyframe и. Таким чином у нас вийде ось така от анімація. І далі давайте заанімуємо сам Pineapple. Ми будемо його крутити по Rotation H. На початку ставимо keyframe з значенням 0 і на 240 кадрі, або давайте, наприклад, на 270 ставимо keyframe зі значенням 360. Ось така от анімація в нас виходить. І щоб вона була чуть цікавіша, ми давайте відкриємо Timeline F-Curve, виберемо Redshift Camera. І ми будемо редагувати, наприклад, Position Z. Так, щоб спочатку камера в нас рухалась швидше. І Rotation B. Відповідно, теж, щоб камера спочатку швидше поверталась. І те ж саме ми зробимо з Pineapple.
Щоб у нас спочатку був рух швидше, а потім він чуть сповільнювався. Так, тут я затисну Shift, щоб редагувати тільки один важіль. І подивимося, як у нас анімація виглядає зараз. От, і зараз вона виглядає набагато динамічніше і цікавіше. Так, і далі ми можемо те ж саме зробити з анімацією Vertex карти. Відкриваємо, вибираємо Pineapple, переходимо в Object. І тут у нас є Speed і Time Remapping. Ми можемо вибрати Load Preset, наприклад, ось такий. Тільки це в нас трошки зашвидко буде зміна. Зробимо, давайте десь ось такий графік. І таким чином спочатку наш матеріал буде з'являтися швидше, і під кінець анімація буде сповільнюватись разом з рухом камери. Давайте подивимось, як це буде виглядати при рендері. От, при рендері це буде виглядати ось так. А на цьому наш туторіал закінчено. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, якщо він вам сподобався, поширюйте це відео серед друзів, яким воно може бути цікаве. Це дуже допоможе для зростання каналу. Всім удачі!